Продовжуючи тему вступної кампанії в Ізмаїлі, наша знімальна група завітала до ще одного провідного морського закладу регіону – Дунайського інституту водного транспорту Державного університету інфраструктури та технологій. Навчальний заклад готує майбутніх судноводіїв, судномеханіків та суднових електромеханіків.
Дунайський інститут водного транспорту Державного університету інфраструктури та технологій здійснює набір за освітньо-професійними програмами, які є ліцензованими та акредитованими. Ми готуємо судноводіїв, суднових механіків та суднових електромеханіків. У нас є бюджетні місця для випускників шкіл та фахових коледжів.
Наразі в закладі повним ходом йде вступна кампанія та працює відбіркова комісія. Абітурієнти активно подають документи. Ми вирішили дізнатися, чому серед усіх морських закладів регіону вони обрали саме Дунайський інститут водного транспорту Державного університету інфраструктури та технологій.
Обираючи навчальний заклад для подальшого навчання, я зупинився на ДІВТ ДУІТ, тому що мені подобається професіоналізм викладачів інституту, офіцерські традиції та доброзичливий колектив.
Я вступаю на судового механіка. Саме цю галузь я обрав, тому що виріс у сім'ю людей, які усе життя присвятили морю. І я хочу піти по їхнім стопам і здобути дуже великий фах у, саме у цій, у цієї галузі. А обираю я цей інститут саме тому, що я знайомий з дуже багатьма людьми, які вже випустилися з нього, і вони мали лише позитивні відгуки щодо цього закладу.
Я приїхав з міста Татарбунари, подаю документи на судоводія. Обрав Дунайський інститут ДУІТ, тому що тут навчаються мої знайомі та вони задоволені якістю освітніх послуг. Дунайський інститут водного транспорту ДУІТ – найкращий університет в цьому регіоні, який готує моряків. Вибрав цю спеціалізацію судоводія, тому що це моя дитяча мрія. Я хочу керувати судном та подорожувати по всьому світу.
Відзначимо, Дунайський інститут водного транспорту здійснює прийом на навчання за освітніми ступенями бакалавр, молодший бакалавр, магістр, а також готує аспірантів. Цьогоріч у абітурієнтів з'явилася можливість вступити без З Н О, лише на основі мотиваційного листа. Привілеї при вступі мають і абітурієнти, які вже раніше отримали диплом бакалавра, спеціаліста чи магістра.
Хочемо нагадати, що випускники вищих навчальних закладів, які вже отримали дипломи бакалаврів, спеціалістів та магістрів, можуть вступити до нас одразу на другий курс та отримати диплом бакалавра за три роки.
За більш детальною інформацією щодо вступу звертайтеся до відбіркової комісії Дунайського інституту водного транспорту за адресою: місто Ізмаїл, вулиця Фанагорійська, будинок сім, другий поверх, аудиторія номер шість. Телефон для довідок нуль шістдесят вісім сто сорок три дев'яносто чотири чотирнадцять. З правилами вступу ви можете ознайомитися і на офіційному сайті навчального закладу у рубриці «Абітурієнту».
Дорогі абітурієнти та їхні батьки, Наголошуємо, що професія моряка є найпрестижнішою та користується попитом на сучасному світовому ринку праці. Чекаємо вас в Дунайському інституті водного транспорту Державного університету інфраструктури та технологій.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.